Доброго ранку. Я ще хочу повернутися до Путіна. Цього, значить, плішивого мужичка, значить, такого з російських болот, з равнин, там таких багато є, такий типаж. От. І бо проблема в тому не тому, що він кегебіст і служив вірою і правдою в Германії, мав пайку, певно, що хорошу. От, і грошову винагороду, певно, що і користувався авторитетом. І потім його з падінням СССР він опустився до низу. Значить, да. І така з його біографії це все виходить. І тому він оце для нього період той був самий гарний такий, що він, значить, там де-то в комунальній квартирі ріс у Санкт-Петербургі. І я, значить, тут Бела була у мене сама. Жінка одна знайома, добра, вона була лікарем-педіатром Санкт-Петербурга, з Ленінграда. І Бела мені розкази розказувала такі про Санкт-Петербург, такі не дуже приємні. От вона каже, що дикі там були антисанітарія. Воші в цих дітей з цих комунальних квартир, в цих під'їздів в Ленінграді, у них були воші, каже, прямо один на одному. О, вони були такі признаки недоїдання там, і це вона була в 70-х роках. О, я кажу, як це було? Вона каже, в Ленінграді, в цих трущобах старих там, не то, що там ми знаємо, беспредел був, значить, по поняттям бандитський там був Петербург. Як у Ленінграді городе, у пяти углов получил по роже Саня Соколов. Пел, пел, нет, пел неординарно он. Картавил, да? <laughs> Ну і правильно говорить, що далі. Ну, я не про це, да. Є моя гітара там, ну не важно. Я не про це, не, Бог з ними, москалями, з тими Санкт-Петербургами і так далі. Хоча Ленінград ніколи не був містом тільки мокшанським, скажімо, так? Там було дуже багато, багато різних національностей. Навіть Шевченко в 19 столітті ще писав, що Санкт-Петербург — це город, де багато образованих українців. Сказав, що город образованих українців, він сказав так, освічених українців. Це казав, да, тому що там було багато українців. Ну і, звичайно, і після цього було німців багато було, і абсолютно різних людей, різних зі всього, не тільки з Радянського Союзу бившого. Ми говоримо про времена вже пізніше, про времена дорогого Леоніда Ілліча Брежнєва і так далі. І, значить, Путін з цими комплексами неповноценності, ви розумієте, там, де коридор і на 38 комнатах всього одна уборная.
Ви розумієте, це він тому виріс середі, і, звичайно, коли він попав на пайок в КГБ і ще за границю, в Дрезден, то для нього це казалось як манна небесна. Він схватив Бога за бороду. І ви бачите, що, звичайно, для нього це розпаду цього всього, для нього казалось катастрофою. А так людина, він далеко не великих інтелектуальних здібностей, і людина далеко не ну, звичайно, ми знаємо цей момент теж. Наприклад, Трамп, містер Трамп теж молотить таке, що Крим розміром з Техас, і він знаходиться посереді океану, значить, і Росія забрала 1000 милів океанського побережжя в Україні. І, ви розумієте, ну це все слухати в нього, він собі молотить такі особі, но там є такі, які його поправляють. От, і він, Трамп, хоча він, напевно, що він шулер, о, con man, як це кажуть, так? Con artist. Шарлатан називається con artist на цьому, на англійському. Con artist. Ну, але справа далеко в тому, що там все-таки є демократія. І навіть якщо, ну, скажімо, звичайно, не можна срівнювати навіть до нашого Зеленського Володі. Бо він собі такий, який він є, його вибрали, може там і не це, але, ви розумієте, Україна все-таки демократична країна. І прийде час, і Володя піде. Я не знаю, куди він піде, куди український народ рішить, чи він піде зразу срок мотати, чи він дадуть йому медаль, поставлять пам'ятник за те, що війну виграв, і на велосипеді пам'ятник йому построять, він буде великим українцем на століття вперед, так? Ми цього ще не знаємо. Так як важко було допустити то, що сталося в 19-му році. Але ми зараз про Путіна. Путін сам загнав у себе в цю мишоловку, тому що там немає конкуренції, там немає другої думки. У зв'язку з цим він опинився в мишоловці, йому просто немає кому його поправити. А з цими знаннями, що він підчерпнув, там про цю Велику Русь, значить, про якийсь тисячолітній період, про якісь письма Богдана Хмельницького. От Ілон Маск після того, як цей Карлсон опублікував своє інтерв'ю, Ілон Маск написав так: ну і що, каже, 4 мільярда років назад магма на землі почала застивати і почала створюватися суша. Ну і що, каже? Яке це відношення має? Яке відношення має то, що Богдан Хмельницький якісь письма писав до Олексія? Він писав, йому потрібні були союзники, звичайно, він писав.
От, і писав він, і після того писали теж, і Мазепа теж був, і після того було ще багато кого і чого і був. І в трап такий попав, він попав, що він зробиться наслідником і Совєтського Союзу, і мнить себе наслідником Російської імперії. Що це не так, тому що перший совєтський диктатор Ленін Владимир Ілліч, він абсолютно заявив, що ми відказуємося від всіх, каже, боргів і зобов'язань царської Росії. Ми нова зовсім держава, і ми творимо державу, все, ми нічого тої держави не маємо, розумієте? А то вже як будучи Росія успадкоємниця Совєтського Союзу, то воно не може бути з юридичної точки зору і спадкоємницею царської Росії, Російської імперії. От. Але справа в тому, що навіть з цієї точки зору це є практична дуристика, тому що борги, які царська Росія була винна, вони до сих пор винні, вони не віддали ці борги. Як в Франції багато винні, Англії багато винні також, Німеччині винні. Ще перед війною, які вони наробили за будівництво залізниць, за будівництво заводів, за експропріацію потім вже Совєтський Союз іноземних компаній таких. Так, ми ж знаємо, що завод комунарником у Запорожжі, це була бельгійської компанії завод, де робили сільськогосподарські машини, знаряддя, машини, на ті часи ще 100 років назад більше. Вони ж теж це все хапанули безкоштовно. От, і ці всі духи, там Москва, які були, це були теж якісь французькі парфюмерні заводи побудовані, які теж хапанули ленінці собі. Ну, це все ж ці борги, вони всі ж, вони ж є усі, так? От. Це їх ніхто не зачіпав до пори до часу. А потім, розумієте, з такою кашею, як у Путіна в голові, я що кажу, що з цією кашею він зупинитися не зможе. Він сам себе загнав у мишеловку. І тому Трамп, що зараз розказував наперед, що Володя мене послухає, бо я з такими Трамп думав, як він людина реалістична, що це все діло в ціні. Якщо Трамп йому дасть хороші пропозиції, запропонує йому багато, то Путін і перестане. Путін, значить, може і відстане від нього з тим старим компроматом, що він, напевно, має на Трампушку теж вже. То він хороші пропозиції йому дає і все. Але Трамп вже, певно, починає розуміти, що що вовки не давай. Володі, Владимиру, от вони люблять казати Владимиру, що Владимиру не давай, він все одно в ліс дивиться. Тому що він не може відступитися вже від цього всього.
От. І справа в тому, що з юридичної точки зору, якщо ми зайдемо туди, то подивіться, то вони условно празднували це воссоєдинення двох братських народів. 1654. Хоча тоді нічого не було в тому році. Від слова зовсім. Нічого, нема ні тої Переяславської ради, ніяких документів. Навіть нема списку полків, людей, які там були. Дуже, дуже, і ніде воно не збереглося. Розумієте? Якщо збереглася там Конституція Пилипа Орлика, якщо збереглися ті статті березневі, там, що Юрій, син Хмельницького, підписував з Московією, то що Богдан підписував з москалю, нічого не було. Тобто ж там були якісь стрілки з московітами, вони там домовились про допомогу. Але потім, коли допомога від них була потрібна, коли вони вже були в цьому, пішли туди на Польщу разом з шведами і разом з Волохом, з румунами, і українські війська були в 1657 році в Кракові, то москалів там не було, вони тихенько завели війська сюди в Україну, розумієте? Так що це все великий bullshit, це велика брехня. Але навіть не це діло. Ми говоримо про Путіна зараз. Путін, як людина, яка наслухалася і вірив в казочки про Велику Русь, і що Русь саме це Московська Русь, і що ми єдиний народ, він від це він не перестане, він не відчепиться від України аж до тих пір, поки Україна буде існувати, або поки його десь не приструнять. Не посадять його в кунсткамеру. Там в Ленінграді кунсткамера є, то його туди можна заховати теж. <clears throat> Бо він там підходить як експонат, він до кунсткамери він підходить. Можна закрити, там буде написати табличку знизу, то будуть туди туристів водити, вони будуть читати знизу про нього, коротке описання. От. І, тому що заставити силою любити неможливо. От. І ви бачите, що навіть добре, я вже кажу, по їхніх цих гіпотезах, по їхніх всіх моментах. От, Україна, розпався Совєтський Союз, кажуть, що 17% флота, і Україна 17% майна Радянського Союзу має, все. Нічого не дали. Нічого не дали. Розумієте? Але якщо взяти про Російську імперію, то на момент 1654 року там ще Сибір була непокорена.
Там ця Росія, Московія аж до туди Казанське царство завоювали, це ж туди до Урала вони були, по Уралі. А туди все Далекий Схід, все це ж там не було ще під Московським царством. Ви розумієте, а Україна, якщо була тоді частину Московського царства, значить, основна частина України, а саме Київ, Подніпров'я, якщо тоді по праву воссоєдинилися, то то все вже придбали, так як Сибір, вже після, так сказати, воссоєдинення. Значить, також треба ділити пополам. Пополам треба ділити всі ті корисні копалини, які є в Сибірі, які були присоединені після того воссоєднення, вони також українські, на 50%. Ви розумієте? І тому це питання, що Путін це мнить себе якимось там самодержцем, наслідником Російської імперії, наслідником Совєтського Союзу, це тільки вони називаються попали. Бо тут і Фінляндія пред'явиться все за фінську війну. Ви розумієте? Війна війною, а злочини проти людяності друге діло. Як нацисти заплатили за те, що вони виробляли, комуністи московські ні. Воно 2,5 мільйона німок ізнасилованих варварським способом під час окупації Німеччини. А скільки у Польщі, в Україні мовчать. Окей? І не кажучи знищення, матеріал викрадення там багато. А ці всі голодомор в Україні 32-33 рік. І вивезення всіх культурних іконостас з цього, з Михайловського Золотоверхового монастиря на Рашки знаходиться, в Ленінграді, чи в Москві, мені здається, в якомусь музеї стоїть. Собор самі взірвали, а іконостас вивезли. Позолочений, якому там 800-900 років. І поставили в себе на Московії в церкві, значить. То це компенсацію за голодомор, скільки це буде? А зараз підходить цього трильйон доларів за цю війну, що вони вчинили в Україні цих злодійств і так далі, все. То це ж теж гроші стоїть. Теж комусь треба платити. Так що Рашка — це стопроцентний фейк. От, стопроцентний фейк, який просто існувати не може, значить, фізично на майбутню перспективу, тому що перспектив ніяких немає. Там грошей навіть не буде, щоб заплатити компенсацію Україні за це, що вони зараз натворили. Як вони заставляли русскоговорящих, спасали русскоговорящих, це в ніякому кіно і ні в якому театрі, це взагалі такий жорстокий юмор. От ти говориш по-російськи, ми тебе будемо спасати, і ми тобі бомбу кинемо на хату весом 1 тонну, там що там, тротила, чи що там, диоксида, чи що там, я не знаю, які там не ці. І в тебе не то, що шибки повилітають, і вб'ємо тобі твоїх близьких, дітей, тещу, Тому що ти на русском говорящий, і ми хочемо тебе спасати, да? Хто захоче бути після цього русскоговорящим? Поясніть мені, ніхто. Я, наприклад, зразу перестав говорити на русском. Вірніше, які там русські? Руська мова — це українська, як була до середини 19 століття. Руська мова стародавня — це українська мова, зараз називається. А то це московський суржик староболгарської мови. О. І так. Ну, але ладно. А щось вийде з Трампом, значить, що там Трамп добилися, що там Трамп, значить. Ну, Трамп, по-перше, це є Трамп. Він нічого, це його всі ілюзії визвані, я не знаю, чи боязню компромата, чи бажанням відплатити за ті послуги, які йому були надані московськими кегебістами. Цього ніхто не знає. Дай Боже, щоб цього не було. Дай Боже, це просто була його власна дурість. Власна дурність, власне его і так далі. Но я прочитав його сина, по-моєму, барона на Ексі. Ну, це ще раніше було. Так ще було під час виборів, що як же ж цей Байден може створити відношення з Україною, а не Росія. Росія, значить, набагато багатша країна і багато ресурсів має. І на Росію, якщо б дружити, то можна більше заробити, аніж дружити з Україною. Це синок Байдена таке щось писав. Значить, це ці його думки, вони навіяні. Видно, що від тата прийшли. Це може Трампушки такі ідеологія сама, що там та Україна, там нафта, алмази. Край на карту подивився, він все, може, в нього щось побачив він на тій карті. Ну, я так не думаю. Зараз це Путін його не слухає, Путін йому бреше, з цього всього нічого кіна не виходить, кроме як. Ну, давайте слідуючий розділ. Я зустрів тут, ось машину свою продавав, так як я в процесі великого переїзду. Що далі буде? Невідомість, але то, що було, з мене досить. От. І я продавав свого трака. Продав свого трака. Я зараз покажу, як він виглядає, цей трак. Ось. Оце мій трак, значить. Я його продав 4 роки трак. Я його продав за один день, виставив на автотрейдер, і він пішов від мене. От, хоча я його, може, десь і любив. Він був куплений для ще целей, коли я думав, що займався трошки як контрактор, трошки ще займався бізнесом. Зараз він мені мало потрібний, цей трак. Брюс мені каже, що. А Брюс, який купив у мене цього трака, він сам. Ну, так в нього вийшло, він закінчив університет у Вашингтоні, мав інженерну роботу в Сполучених Штатах і женився там на американки.
І так, що він там бізнес тут він відкрив в Канаді, бо жінка в нього закінчила в University of Toronto, Торонтійський університет, зробила тут дисертацію докторську, а потім знайшли роботу у Феніксі. Вона знайшла професорську роботу, і вона там, значить, і він жив на два дома. Значить, якось він там зиму сидів, там він роботу не міг знайти, літом йому не подобалося, у нього тут бізнес, який його прокармлював. Дружина приїжджала у відпустку сюди, в Канаду, і так, дочка там приїжджала, у нього дві дочки там вже влаштовані, одна теж робить дисертацію. От, і внуки є, все, ну, дядько 65 років. І він думав в Америці, хата в нього в Америці є, все, і він так жив тут, у нього в Канаді бізнес був, він займався літом. А на зиму він їхав туди в Аризону, і там в Аризоні він сидів зиму, там той займався заочно, що там зиму перейшов. Потім на літо знов приїжджав, а дружина 2 місяці сюди приїжджала. В нього зелена карта є, все положено, американського громадянства він не брав. І він думав поїхати туди і жити в Штатах. А він каже, через цього Трампушку, каже, така поляризація, каже. Люди, це, каже, як релігія, трампізм – це релігія. Ти говориш з ними, розказуєш йому, що дивись це во, це во, дивись, так не можна, дивись це во, цей чоловік, каже, і путає ім'я і названня. Він каже, не слідкує ні за чим. Він каже, бреше, бреше, дивиться в очі, бреше. Їм розказуєш, а вони кажуть, що це так треба, каже. Це так треба, щоб це так треба. І вони розказують, що, значить, що він правильно робить, що він великий президент. І то, що в нього є прорехи, ми йому прощаємо. Ви розумієте? І вони цього всього не бачать. Це каже, це абсолютно психологія, це гірше, ніж релігія, трампізм. Це якийсь фанатизм, розумієте? І настільки він розколов Америку, навіть, каже, в університетському містечку, де він живе, там має хату, там багато теж професурів з того університету, бо це велике місто там в Аризоні. Там всі друг друга знають, де він там 20 років вже хату має, все. І всю професорську, він сам з вищою освітою теж, він теж. То він каже, що ти знаєш, що каже цей, що після цього Трампа така поляризація, така, значить, в мене всі друзі були, теж я, каже, голосував за консервативну, прогресивну консервативну партію. Я у Канаді, в Америці я більше за республіканців був. Ну вже не ні, каже, вже ні, каже, це все вже. Це я приїхав в Канаду і за Марка Керні проголосував. З мене, каже, це досить цього трампізму, все. Я кажу, у мене ще з університету лишилось двоє хлопців, якими я вчився, американців, все, то Вони, значить, республіканці, ну я вже зрозумів, бо я, кажу, всіма посрався вже в Америці, там у Фоніксі так вийшло, що я таких самих поглядів. І в мене більшість було друзів, які придержуються, голосували за республіканську партію, там і сім'ї, з якими ми дружили. То зараз, каже, посрався зі всіма, каже. От не говоримо. От не говоримо, бо це, каже, якась релігійний фанатизм, якась тупость. От каже, трампізм, це, каже, тупость, яка обхватила Америку. Це, каже, як якась ментальна хвороба. О, і я, каже, масу людей знав, тільки з двома зараз спілкуюся, і то ми не зовсім політики не цей. Тому що це мої старі, каже, друзі ще з університету, я не хочу портити відносини. Просто не говоримо на політичні теми і все. Ти каже, зрозуміти. А ці, каже, які були там демократи, які це все таки були відносини, так і є. Все нормально. Нічого, так, то так, не так, то не так, а я знаю. А це, каже, охватило, каже, Сполучені Штати, ну прямо як безумством, це інакше назвати ніяк не можна. Розумієте, це, що людина, яка живе на дві країни, Канаду і Сполучені Штати, мені розказала. Так, ну все. Розмова закінчена. Всім гарного дня.